Так, далі мені що, на що настроюватися?
На позитивну волну.
А напослідок я скажу, добивай вже мене совсем, ладно.
О, я перепутала, це не то, що я хотіла. Я там просто тебе хотіла удивити одна вещь. А це просто така вещь, яку ти собі даже хотіла. Ти мені казала, що тобі таке нравиться.
Я тобі ніколи нічого не кажу, що мені нравиться. Потому, потому я, якщо я тобі щось намікну, то ти завтра підеш виписувати.
Було, було, ти казала, такий костюмчик можна.
Це теж шорти, чи, чи що воно випадає, скільки його? Хай Бог милує. Дивися. Дріт твою на кочеришку, Влад.
Ну, дивись, тебе ж сонячна, є алергія на сонце, так прикрилася по максимуму. Штани легкі, літні. І будемо з тобою, у мене розові, а в тебе зелені.
І опять широкі.
Будемо з тобою як два сапога пара.
Владко, знаєш, що мені ра- ряси і можна правити у церкві.
Ми з тобою як Бонні і Клайд, як Фреймут і Притула.
Скільки раз казав. Скільки раз кажу, що я отакого не люблю метрового все. І так скільки тобі кажу, ну, чи ти брешеш?
Так щас тільки таке роблять.
Синю взяла і, і, і це взяла.
Ізумрудні, так під, під твій комплект Хюррем Султан. Шикарніший ізумрудний к- костюм. Це косинка можна на голову, а молоді жінки одягають як топік. З тим Хюррем Султан набором, яка була шикарна жінка.
Ну, кофта ще куди не, не йшло, можна надіти. Ну, ну штани оті.
Що, не понравився тобі такий шикарний комплект?
Костюм непоганий, ну не на мене.
А що на тебе?
У мене ось що бачиш?
Давай на тебе рясу священника одінемо і все.
Дивись. Так, о, це вона ж і є ряса священник. Ще хрест такий здоровий випише мені і все.
Да, і можна лягати.
Зараз.
Оце мій, мій самий любимий наборчик. Це для нас з тобою для вечірніх прогулок по Хрещатику.
Я, я це так думаю, що це тут.
Приїдеш до мене в Київ на светский раут.
Я це приблизно думаю, що ти і ржеш, як кобила. Що ти тут те? Видать, знову леопардове. Так чи ні?
Так могла сначала с тяжелой артиллерии начать.
Я на закуску то оставлю.
Ну, легесенька, красивесенька, стильнейша.
Розпаковка без слів.
Мілкбар, ЦУМ в ЦУМі. Пішли, випили как- какатель.
Який бар? двадцять двадцять курчат, двадцять утят, поросятко. Ти ж будеш поратися і, і не будеш думати по, про бари. Це штани чи спідниця?
Штани. Ну це просто пушка, польот, польот фантазії.
Та їди. Точно, що польот десь. Яка та? Почти метрова.
Ну подожди, в тебе кендюх плюс шість кілограм, ну як його як в охват візьме, так там не останеться від того метра нічого.
Ну, і, і...
Ну красота ж, а які легкі, які летящі, яка ти будеш воздушна.
Ну для чого гроші портить? Боже, я ось, я ось покажу, скільки зайняла моя одежа в гардеробі, саме більше. А та, що ти мені купляєш.
Так носи, модничай.
Куди? До, на, до прилавка отуди чи той до магазину.
Приїжджай в Київ до мене. Приїжджай до мене в Київ, я тебе буду водити на світські раути.
Да. Ну, якби мені було хоч, хоча б п'ятдесят.
А тобі скільки?
А ти не знаєш, скільки мені зараз?
Тобі ще сімдесят п'ять. В тебе тільки проходить третя часть жизни.
Ну? Да.
В тебе ще до ста, ого, сколько?
Третя половина житті вже на кладбище.
Нет, люди у нас живут до ста, у нас средняя продолжительность жизни сто лет.
Бачила, скільки? Конечно. Ні, ну купуй, купуй далі, побільше купляй. Як я вмру, тоді винесете на серед города, зажуєте в рядно.
Господи, можно сделать... Хорошо, то, что тебе прям сильно не нравится, можно сделать распродажу.
Ну, продавай.
Ні, ці штани, мы сейчас с тобой погуляем по Хрещатику.
А, тоді будеш продавати.
Сначала мы с тобой зарядим нашей энергетикой победительниц столицу, спокусительниц, а потом уже будем продавать.
Кому вони нужні тоді? Щас ось Томці покажу, хай позріють. Все хоч, слава Богу.
Все, на сьогодні це все. Який в тебе подарок самий тобі більше всього понравився з усіх?
Ну, це хоч безвредне, це красиве, на шию надів, ладно, вже уха мої пострадають, ну ладно. Ну, а оце для чого, я не знаю.